Всім привіт, друзі. Я сьогодні це, так сказати, вообще спонтанно зараз. Ой, Боже, паличка падає. Спонтанно це відео записую, тому що також прийшло, і знаєте, а коли приходить, то я його й ловлю, то, що приходить, так що. Коротше, це по-простому, яка, в чому двіжуха, коротше, в чому тема. Коротше, по-перше, то, що Чок'ї Німа Рінпоче завжди казав, це дуже все класно, що ви сидите на подушках. І дуже це все прекрасно. Але якщо ви як людина гімно, то, ну, він так не казав, але це вже я інтерпретую по-своєму. Так, якщо ви не дотримуєтеся основ базових цих всіх етичних принципів, карму порушуєте, не розумієте суті цих законів кармічних, то що б ви не робили, ну, це не призведе, це не неправильний шлях. Правильний шлях починається з того, взагалі, а яка ви людина, що ви собою представляєте. І з цього починається буддийський шлях. Не з того, щоб сидіти довго там в одному місці і дивитися там на статуетку. Ні, це дуже круті, важливі шляхи, рівні, але все починається з кармічності, все починається з етичності, все починається з того, що як взагалі я відношуся до свого оточення, до близьких. Я створюю нові страждання, чи я, можливо, що їх запобігаю. Тобто наскільки я добрий по відношенню до себе і до інших, наскільки я екологічний, наскільки я чистий, наскільки я щирий з собою і автентичний з собою, тому що можна теж, знаєте, піти в іншу крайність, грати в ролі святого, давити на себе і забувати, що це гірше, чим сказати щось, можливо, що якесь неетичне щось, але не тримати його в собі. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що, звичайно, що базово краще зберігати чистоту тіла, чистоту мови і чистоту розуму. Водночас, якщо вже це кармічне зерно всплило і вже пройшов цей етап, що от вийшла ця якась грязюка, чи в тілі, чи в мові, чи в розумі, далі важливо не створювати нові кармічні зерна, тобто не стібати себе, не винити себе, не самозасуджувати себе, а бути просто собою. І це сама головна самая. Мій один з моїх вчителів дорогоцінних, Рчен Рінпоче, він завжди казав, що ви отримуєте дуже багато посвят по ходу того, як ви в Дрікунг Каг'ю от їх отримуєте, але ви маєте розуміти, що суть їх всіх одна, це безмежна любов, бодхічіта, це називається ще, до себе і до всіх живих істот. І це головна самая. Також частина цієї самаї це регулярна практика. Тобто, якщо це є певні інші самаї, там в вищому буддизмі, там, що називається ще традиція ваджраяни, але я не буду зараз говорити, тому що відео можуть дивитися і не буддисти, а самаї ваджраяни відкриваються на етапі посвяти в певне божество, певного ідама, в певну якість свого ж розуму, яка символічно відображається в образі божества. Не забуваємо, в буддизмі немає роздільних богів буддийського пантеона, це все якості нашої просвітленої природи. Так, через відносну перспективу можна дивитися на них з точки зору відносного виміру. Тобто, он є в мене танка висить, там, да, там прапорці, і це роздільне щось здається, да, але це з рівня відносного. Є ще рівень абсолютний, де все взаємозалежить. І на тому рівні абсолютному, коли є ця вся взаємозалежність, да, яка називається взаємозалежне виникнення, тобто щось, що виникає в залежностях. Тобто є з одної сторони моє сприйняття, а є з іншого боку щось в реальності та в житті. І в взаємо їх залежності щось виникає, тому взаємозалежне виникнення, тому взаємозалежне проявлення. Але саме головне, що в мене от хочеться мені сказати, це от ці самаї. Сама головна самая – це любляча доброта по відношенню до себе і до інших. Це не контроль, тобто це якесь подавлення себе, там, створення нових кармічних причин, прив'язаності навіть до тих самих етичних принципів. Тут така тонкість є, знаєте, що з одної сторони є якби оця основа, фундамент, да, етичні принципи, карма, і вони дійсно є. А з іншого боку є рівень абсолютний. І на рівні абсолютному там контроль – це вже дуальність, і контроль – це вже прив'язаність, і контроль – це вже створення просто нової форми. Так вчителі теж кажуть, що деякі люди тікають від свого життя в монастир, з одної клітки вони приїжджають в іншу клітку, клітку монастиря, там страждання не закінчуються, там прив'язаності не закінчуються. Якось я їхав в Штати 7 років назад, знаєте, і горів мрією, що якщо я приїду в ті Штати, то все, типу, все там, знаєте, це все там American Dream, гроші в тебе кидають, просто всі діла там. Знаєте, я приїхав туди, і я якби Зрозумів просту таку річ, що мій розум нікуди не дівся. Тобто він зі мною приїхав, він за мною поїхав. Тобто всі ті проблеми, які були не пов'язані абсолютно ні з грошима, ні з середовищем, ні з рідними, ні з друзями, всі вони залишились, паттерни переїхали зі мною. От так само і от в цих всяких монастирях, враховуючи їх глибоку цінність, тому що вони це середовище саме благе для практики. Водночас я зараз особисто дуже поважаю точки зору вчителів, які кажуть, що для західних нас людей, да, у нас трошки мозги там по-іншому трошки працюють, навіть досвідчені вже вчителі, вони не рекомендують нам навіть такі, ну нам це я так обобщаю, знаєте, тому що кожного своє, але західним людям проходити такі прям дуже довгі ретріти. Це якби багато з вчителів, які пожили на Заході, вони кажуть, що це дуже важко для західного розуму, тому що ми по-іншому думаємо, чим розум, парадигма східна. Та? І нам краще отак от регулярні, але краще от такі регулярні, чим глибокі якісь занурення. Хоча багато, ну, всі вчителі мають ретритні центри і підстроєні під захід теж, є люди, проходять ж, ходять зараз навіть сидять в ретритах і так далі. Але тема оцеї на мої розмови, це не в ретритах, а вона в якраз оцих самаях, коротше кажучи, тому що самая – це те, що наповнює нас. Це не щось, що це, як, знаєте, як таке, як якісь типу, як це священна така дорога, це допомога. І тут теж тонкощі завжди виникають, тому що з одної сторони треба слідувати, а з іншої сторони бути і вільним від шляху, бути і вільним від цих всяких там обов'язків, щоб вони не створювали нові перешкоди нам, нові прив'язаності і нові якісь такі, знаєте, оці от складнощі на нашому шляху. Складність на духовному шляху до просвітлення заключається в дуальності. Чим більше дуальності, чим сильніша прив'язаність, неважливо, чи це клітка священна, золотиста, брилянтова, чи це клітка просто желізна, така задрипана і ржава. Ось, неважливо, вона клітка і те, і те. Головне усвідомлювати, що ці всі штуки – це не щось, що за чого повинне нове напруження створюватися. От то, що можна казати 10 разів що про етичні принципи, а далі йти і щось ставати маніпулятивним, гнівним, якимось дратованим, тому що щось хтось там не слідує, чи навпаки хтось слідує чомусь дуже жорстко, типу. То до сраки такі етичні принципи, перепрошую, тому що етичність вся заключається, я вважаю, не в тому, щоб казати про етичні принципи, а в тому, щоб бути перше чесним з собою. Якщо ти не чесний з собою, ти не чесний з іншими, ти не чесний тоді ні з ким, то це вже дуальне якесь затьмарене сприйняття. Водночас, якщо не спиратися взагалі на ці етичні принципи, вони ж не просто існують в буддизмі, в індуїзмі, в християнстві там, і так далі, в йозі. Ну, не просто вони існують, це закони, які створювались дуже давно для людей, яких складний, для простих людей, шлях, щоб дійти до Бога, до просвітлення, до звільнення і так далі. Та зараз вже світ дуже змінився сильно. І тут ці принципи, мені подобається більш сучасний підхід, йогічний підхід, знаєте який? А дуже простий. Простий він настільки, що просто капець. І він мені ще з йоги подобався, я обожнював його. А останні вчителі прийшли до того, що краще, чим подавляти себе, того, що все одно вилізли далі. Вилізли далі через тінь, через якийсь травматичний досвід, через якісь неусвідомлення. Воно ж нікуди не дінеться. Краще, чим подавляти себе, очищувати свою свідомість. Тобто, все, що нам казали наші дорогі майстри зараз, вже сучасні, просто продовжуй практикувати. Просто практикуй. Да, тут ти там міг помилитися, тут ти міг щось зробити не так, але ти не перестаєш. Оце головна самая. Оце головна самая. Я вважаю, що в ній велика свобода. Як це не парадоксально звучить, але в регулярності свідомість очищується і трансформується, і приходить в стан, коли там не то, що є оця дуальність так звана, слідувати щось, не слідувати, там, самаям, принципам, там, законам і так далі. Там навіть в думках немає того, щоб не слідувати природі свого розуму, по суті. Тому що в світлому, чистому стані свідомості ти не створюєш нову карму. І да, в кожного і людини є просвіти світлого стану і свідомості. І можна там ходити, дивитися, типу грати в, як це сказати, скромність і не бачити того, що насправді наш розум вже просвітлений, і він вже в сущності своїй дихає і свіжий. Просто цю свіжість і чистоту треба вчитися бачити через не зусилля, а навпаки відпускання зусилля, відпускання напруження.
І не через боротьбу з собою, подавлення з собою, там, сидіти там, о, бляха, я щось зробив, я щось сказав не так, це ж було так неетично. Мені кажеться, що це все створює. Та всі вчителі кажуть, що типа, якщо ти зробив, оце є буддийська така штука, якщо ти вже зробив щось, нафакапив, типа, не створюй нової карми, нових страждань, відпускай це. Та, покайся, що ти це зробив, але відпускай це, не тримай це в серці, якщо воно вже трапилось, не створюй нової карми, нового зерна. Це дуже важливо усвідомлювати і знати, що коли ми живемо, це не просто все зводиться до ой, є А, Б, С. Ні, тут не є А, Б, С. Тут йде потік з різних сторін. І купа реальностей пересікаються в кожній секунді з причинами, які там тисячі тисяч тисяч років до нас будувалися, створювались, навіть, може, і не нами. Тому я прихильник простоти, водночас усвідомлення всієї складності. І перед тим, як робити висновок про щось або про когось, то я особисто вчуся, що я теж на шляху, я не ідеальний, вчуся спочатку подивитися з різних сторін, а тоді вже реагувати. Це непросто. Я знаю, що це непросто, але я гадаю, що в цьому вся істина. Тому головна самая – це любов, опори наші, це наші, яка ми людина, наші принципи етичні, вони це також опори, і ми маємо бути вільні і також і від них, але одночасно і пам'ятати про них, і жити в гармонії природі з собою. І оця от самая любов до себе і до інших, вона сама головна, і вона в усіх універсальна традиціях. І регулярність – це сама крута самая, яку ми можемо собі подарити, навіть якщо це потрошки. Сарва Мангалам.